Що стоїть за лаштунками, яка прихована духовна та кармічна причина цього явища? Шут, дев'ятка мечів і повішений – це початок з нуля, який проходить через біль, втрату і необхідність зупинки. Шут. Ми як нація стоїмо на порозі нового циклу, але ми й досі не розуміємо, до чого це може призвести у кінцевому етапі. Але Шут не боїться нової дороги. Він сміливо дивиться уперед і впевнений, що саме там, за горизонтом, його чекає світле майбутнє. Дев'ятка мечів – колективна ніч душі, підсвідомі страхи, які ми не пропрацювали, біль минулого, що повертається знову і знову через знаки, як сарана. Повішений, вимушена зупинка й очищення через жертву. Це може бути нагадування про духовну жертву, яку ще не усвідомлено. Україна висить між старим і новим, між небом і землею, і не може рухатися, поки не побачить світ зверху. Лицар кубків, зірка, п'ятірка кубків. Тут уже не про біду, це духовне пробудження після болю. Лицар кубків – посланець любові та миру, можливо, послання від вищих сил через емоційний канал, мистецтво, інтуїцію, навіть тварин чи природу. Зірка – божественне втручання, надія, очищення. Це карта космічного зв'язку. Можливо, за сараною стоїть вищий намір для очищення і перезавантаження. П'ятірка кубків – оплакування втрат, які ще не прийняті. Ми досі живемо в скорботі за тим, що втратили, і не бачимо дві повні чаші позаду, потенціал відродження. Туз кубків на дні колоди, головна енергія розкладу, шанс духовного оновлення. Це чаша, яку простягає небо, наповнена живою водою, але її можна прийняти лише з покорою, серцем, очищеним від минулого болю. Сарана не лише знак лиха, це духовна ініціація, це точка, в якій Україна, як шут, стоїть на краю старого світу, з болем у серці, між небом і землею. Але якщо ми подивимось угору, там зірка, і голос у серці каже, що втрати не кінець, а шлях до глибшого, ніж ми думали, до тузу кубків, до живої душі народу. Вищі сили чекають, щоб ми самі наповнили цю чашу.